Із людей має свій талант, це не є секрет, то відомо нам.
Так, друзі, друга частина. Так, поки щось зроблять, це вам подарунок. Завтра Трійця, якраз ці молитви відомі, 90-й псалом далі. От молитва спасіння. Це молитва оця дуже важлива. Це і сьогодні молиться, завтра цими словами душа людина спасається. А ви вірите в Бога? Ходите в храм якийсь, в церкву? А яку церкву ходите?
Церкву, яка для Ахматові.
Ага.
А ви де?
Я був хрещений в церкві Вознесіння Господня. Це на Деміївці. Це правий берег. А давайте зараз, дивіться, дуже прості слова. Просто звернемося до Бога. Це слова, є ще спрощена молитва. Поки роблять вам зараз чайок, можете за мною повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна. Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І це слова, цими словами розбійник на хресті, ну, трохи ще проще, чим я раніше сказав, звернувся до Христа, коли на розп'яття, і Христос йому пообіцяв, будеш зі мною в раю. То молитва називається молитва спасіння. Хай підходить чоловік теж щось, каву там чи що. А у вас є вдома новий заповіт? Якщо є, да? От спробуйте зараз почитати, буде більше. А в чоловіка персонально нема? Дивіться, це сучасний переклад, можете подаруночок. Так, друзі, це перша людина, з котрою ми молилися, але вони тут ще будуть. І якщо підуть обидва з чоловіком, ми вже більше часу.
Ви берете мікрофон, він типу краще для молитви, для співання, і його ставите на місце, тому що Таня потім буде там співати на стоечку. Ви свій повертаєте на стоечку, я свій тримаю в руках весь час.
Мікрофон?
Мікрофон, так, да, я за мікрофон.
Тобто я стойку повертаю, так? Да? Чи що?
Ні, ви можете знімати зі стойки.
А, це другий мікрофон, це вже це мій повністю.
Да, це другий, просто я маю на увазі, ти ж, да, ні, не тільки, ще Тетяна співає.
А Тетяна, да, добре.
Да. Що важливо, трошки будемо комунікувати на свято Трійці, з приводу свята Трійці, так як ми робили на День Києва, щоб запрошувати.
Ну, да. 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 Да.
У нас готові смаколики для дорослих, оці подарунки, зефірки?
Де будем ти і я жити і ростити Україну.
Так як минулий раз корзиночки.
Ага, воно треба.
Україна,
Це вони.
щастя мого,
Хочешь, подарю тебе футболку?
Вот эту?
Да.
Как хочешь.
Только ты будешь с ней приезжать на евангелизацию, чтоб с флагом.
То есть ты этот, не просто так.
Не, просто у меня большой такой, еще одной нет.
Ага.
А флаг махать надо кому-то.
Махач надо робити, да?
Махач, да.
Ну давай.
Не, просто ты евангелист, я думаю, что...
Ти дариш.
Надеюсь, пастор меня простит.
Друзі, камера фіксує відео, щоб потім не було обратної реакції, що все, друзі, це подарунок.
Отак, перекриваємо.
Ну, максимум, что от пастыря Пинделя.
Все окей. Я приймаю цей подарунок, фіксуємо, відеофіксацію робимо. Друзі, все.
Це моя була футболка, ну щось я подарив.
Друзі, вітаю, вже перша людина. Молились молитви покаяння. Ми віримо, що це було щиро. Далі буде.
Да. Это буде не перша людина, а ще много-много-много-много.
А что вы делаете? А?
Я ему дарю, подарила футболку.
А что вы это тут делаете? А?
Футболку подарила. Ему так красиво, видишь?
Стрелять тут все.
Я живий, дякую.
Андрей точно его.
Вітаємо вас, шановні друзі.
Словами своїми оправдаєшся.
Сьогодні ми тут для вас громадський рух «Живи» і
І словами оправдаєшся.
Не, я ж сказал, сделал.
церква, Християнська церква «Даятель
Да, нормально, все. Да.
Тебе она вот на евангелизацию
життя» проводимо для вас
Да.
выходить и все, ты понял?
свято Трійці,
Все.
Дякую.
які і для дорослих, і для дітей.
Спасибо, брат.
Сьогодні в нашій програмі є лотерея, розіграші, є цікаві подарунки, також є аніматори для діток, буде цікавий дитячий блок.
Так, це не я, друзі.
Тому, будь ласка, всі, хто мене чують по парку, підходьте до наших наметів.
Це не я.
Тут є чайок, є пригощання. І сьогодні ми з вами проведемо час і пізнавальний, і цікавий, і розважальний. І саме головне, що ми з вами будемо знати, як завтра святкувати свято Трійці. І для чого він, і про що він. Запрошуємо, запрошуємо, запрошуємо. І саме головне, щоб ви сьогодні пішли звідси, маючи гарний настрій, маючи духовні цінності і маючи примирення з Богом. Ми чекаємо тут біля наметів, і ми вже розпочинаємо для вас. Команда, ви готові? Дуже важливо, щоб у нас у кожного був у серці дихання неба. І ми хочемо розпочати нашу програму з чудового флешмобу, до якого ви можете долучатися, танцювати з нами, співати з нами. І команда «Живи» для вас флешмоб «Подих неба».
Так, розгортаю, щоб ви могли побачити.
Я назустріч тобі полечу, попри всі Вітри, подих неба це ти, я назустріч тобі.
Друзі, доєднуйтесь, доєднуйтесь, підходьте ближче.
Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш. Ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище неба піднімеш, лети. Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш. Ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище неба піднімеш, лети, руки вище,
Руки вище!
спів гучніше, подих неба це ти, руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти, руки вище.
Я казала. Танцюйте разом з нами!
Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш, ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище небо піднімеш, лети. Кличу я, ти почуєш, загублюсь, ти пильнуєш, плачу я, сльози витреш, ти помолюсь, ти зігрієш, коли сумно обіймеш, вище небо піднімеш, лети. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище, вище, спів гучніше, подих неба це ти. Руки вище,
Друзі, приєднуйтесь, підходьте, підходьте. Сьогодні свято саме для вас. Всі гості парку Позняки. Ми біля фонтану Груша. Чекаємо на вас і ваших дітей.
Кличу я, ти почуєш.
Чудовий початок нашого свята. І ми дуже хочемо, щоб ви свій погляд направляли на вічні цінності життя. Мету у серці треба мати, близьких і рідних цінувати, завжди любити, поважати, слабким, малим допомагати, ставати сильнішими щодня.
Хороші статки заробляти для забезпечення життя свого, батьків, дітей, і щоб було що віддавати для рішення потреб людей, для всіх спасіння душ, життів, і гарний спадок залишати, і власним прикладом навчати. Свій погляд треба направляти на вічні цінності життя. Весь шлях веде на небо, до Отця. До Божих хай наповнює буття.
А где? Ладно, вот такой стаканчик.
Христос дає любов, надію, спасіння
Да, воды. Поэтому лучше, наверное, такой.
Это не для воды.
і кожного щодня.
Да.
Свій погляд треба
Ну надо же.
Смотрел фильм, кстати, есть очень классный фильм «Кафе «Второй шанс», где, короче,
направляти на вічні цінності життя. Дорогі українці, любі друзі,
Да.
администратор, там официант и повар Иисус Христос.
ми тут сьогодні для вас. Громадський рух «Живий»,
А.
К нему приходит мне Пепси.
Християнська церква та якорь життя.
Мне Пепси. Он говорит, типа, у нас только вода.
Сьогодні ми тут, прямо
Спасибо.
Понравилось?
під небом, з імпровізованою сценою будемо святкувати, розпочинати свято Трійці.
Вам жарко? Да-да, водичка є у нас. Хочете водички?
А завтра в будинку профспілок о 16:00 ми чекаємо саме на вас.
Водички можете налить, будь ласка?
Вхід вільний. Буде неймовірне, незабутнє, благодійне свято для дорослих і дітей, яке так і називається «Ісус посеред нас».
Ще такий подаруночок вам, молитовник. Завтра яке свято буде. Ви святкуєте?
Це той самий будинок профспілок, який вам відомий на Майдані Незалежності 2.
А віруєте в Ісуса Христа? А впевнений, що будете з Богом на небесах? Впевнений, що будете з ним на небесах?
Тому ми на вас чекаємо, щоб ви
Чи так?
Сомневаюсь.
познайомились, як святкувати свято Трійці.
Є така, дивіться, от якраз ми для цього стоїмо.
Для чого це свято?
Тут є молитва, це слова з Євангелія, взята, коли розбійник до Христа звернувся, а він йому відповів: кажу тобі, будеш зі мною в раю.
Це не просто зелені свята. Це не просто якісь обряди. Насправді ми сьогодні розберемо, що свято Трійці – це той день, коли до нас спустився, спочатку це було для апостолів,
І ось цих слів розбійника склало цю молитву. Якщо бажаєте, можемо прямо помолитися зараз. Давайте.
Ой.
Ну, давайте.
спустився Дух Святий. Після Воскресіння Ісуса Христа
Дякую.
Давайте, може за мною повторити.
ми з вами святкували Пасху.
Отець Небесний, я
Отець Небесний,
Ісус
визнаю,
я визнаю,
помер за наші гріхи.
що я грішний.
що я грішний.
Я прошу тебе,
Він на третій день
Я прошу тебе, пробач мені
пробач мені всі гріхи.
воскрес. І ми казали: Христос
всі гріхи.
Я вірю,
воскрес,
Я вірю,
що Ісус Христос
воістину воскрес.
що Ісус Христос прийшов на цю землю,
прийшов на цю землю, помер за мої гріхи
І Він пообіцяв, що
помер за мої гріхи
та воскрес
Він буде на небі з Отцем,
та воскрес.
моє виправдання.
але прийде
Моє виправдання.
Я сповідую
сильніший за нього і
Я сповідую
Ісуса Христа
буде весь час тут з
Ісуса Христа
своїм Господом
нами.
своїм Господом
Ісус посеред нас
та Спасителем.
та Спасителем.
саме з Духом Святим.
Дякую тобі.
Амінь.
І свято Трійці – це коли на 50-й день на апостолів зійшов вогонь Духа Святого.
Амінь. І от прямо зараз, цю мить, коли ви сказали сповідую Ісуса Христа Господом, прямо на небесах всі небеса раділи.
Прийшов сам третя особистість,
І Бог, я вірю, писав ваше ім'я в книгу життя.
Так я отступник.
Нема різниці.
Божества Трійці є Отець, Син і Дух Святий.
До Христа блудники зверталися, і Христос їм прощав гріхи.
І саме завтра ми з вами святкуємо свято Трійці, це свято Духа Святого,
І казав після цього, іди просто і не гріши. 7 раз праведник падає, і 7 раз його Бог ставить на місце.
Это образно или именно про
який з нами
Ні, це
7?
тут. І саме
серйозно, це на 100%.
Именно про 7, а если больше 7?
через Духа Святого ми робимо молитву.
Тоді до Христа підійшов Петро і сказав, скільки разів прощати?
Саме з Його допомогою ці молитви чує наш Отець Небесний в ім'я Ісуса Христа.
І Христос сказав, до 77, тобто 490 разів на день.
І саме-саме важливо,
На день?
Да. Це показує те, що Бог бачить на твоє серце.
що особистість Духа Святого сьогодні є на землі.
Є людина, котра дійсно робить помилку, але вона все рівно знає, що Бог є, і в принципі, лине до нього серце.
Бо настане часи, коли Дух Святий буде забраний. І це будуть саме злі часи.
І Бог бачить твоє серце.
Люди не розуміють, що сьогодні прощення, сьогодні милість Божа тільки тому, що
Можна тебе обійняти? Це нормально. Завжди в нього для тебе є шанс. Дивись, є...
Можно салфеточку попросить?
Дух Святий тут посеред нас.
Или что-нибудь такое?
Ми його не бачимо, ми його, може, іноді і не чуємо,
А є в нас, дівчата, серветка в нас є?
Да.
але в серце він нам говорить.
Зараз пошукаємо.
І сьогодні ми тут, щоб як
О, є. Є. От серветочка є. І дивись, є
А завтра вы тут будете, да?
діти Божі говорити вам про те, що Дух Святий,
Ні, завтра буде богослужіння, от тут по цьому адресу.
Ага.
Він живий, Він
Можеш прийти.
Да, я постараюсь.
особистість. Через
Це на
Я
нього ми можемо
Майдані Незалежності.
взял уже, взял.
Взяв? На Майдані Незалежності.
звертатися до Отця Небесного через Ісуса Христа.
І тут збирається церква, але не в 16, а в 12:00 в цьому ж залі.
Тобто ніхто не приходить до Отця, крім як через Ісуса Христа.
Там є богослужіння, проповідь Слова Боже, вивчення Євангелія.
Ісус Христос
Так що приходь,
Зрозумів.
помирав за наші, за твої і мої гріхи, для того, щоб кожен мав спасіння.
продовжуй також молитися до Бога, Бог тебе простив всі гріхи. Це дар, це подарунок, це благодать. Просто Бог каже іноді, іди просто і не гріши тепер.
І хто призве ім'я Господнє, тот буде спасений.
Моли, щоб Бог тобі дав силу протистояти гріху. Бо атаки йдуть на всіх людей.
І так, ми готові зі слідуючим номером.
Просто деякі падають, але, знаєш, як є такий прислів, погано в тому, що людина падає, що вона не встає.
Наша команда «Живи», творча майстерня «Даятель життя»
Встав, покаявся, пішов далі. А диявол хоче, ти все життя, ну все, Бог тебе не пробачить.
для вас
Пробачить. Блудний син, притча блудного сина.
тут і зараз,
Да.
Він був з батьком, він відійшов, він думав, що все, от як ти, да, все.
тут і зараз для вас
А він дав йому кращу одежу, кращий перстень. От як зараз тобі вклав саму кращу одежу.
театралізований номер під назвою
Бог тебе дуже любить.
Дякую. На все добре.
Все клас. Як тебе звати?
Олег.
«Тільки він».
Мене Андрій звати.
Приятно познакомиться.
Буду радий тебе бачити.
Да, завтра постараюсь быть.
Можна знімати,
Не обещаю, но
Все.
можна дивитися,
постараюсь. Всего доброго.
Та вже дали
можна доєднуватися.
Да, я взял.
все.
Спасибо.
Тільки він.
Друзі, це повернення до Отця. Просто це щиро людина молився. Слава Богу. Так, а зараз вистава театральна. Так.
Воды?
Да, водички. Я не знаю, хочется и воды, и чая, и все вместе. Ну, значит, воды, а потом чай.
Давай начнем с воды, а потом я.
Да. Почнемо по наростаючій.
Господь створив небо і землю.
Ох, хорошо.
Господь Створив тварину і весь всесвіт. Господь створив людину.
Хлопець ходив в церкву, він сказав, я відійшов від Бога, то, мабуть, все.
Все це він створив для людини, щоб людина була щаслива.
Ні. Зараз друге дихання, як проблудав, я пам'ятаю, він так щиро молився, просто такий.
Весь світ це тільки для кожної людини.
Видно, да. Какой у тебя дар, Андрюша? Ну, что за... Я восхищаюсь. Как ты находишь с ними вот так вот легко общий язык?
Друзі,